Вітаю, друзі! Сьогодні у нас огляд програвача вінілу Technics S L п'ятнадцять два нуль C. Я довгий час думав, що в такому огляді немає особливої необхідності, тому що і так зрозуміло, що Technics – це топ. Але кілька ваших коментарів переконали мене в зворотньому, тож ваші коментарі прямо впливають на те, що ви можете побачити на цьому каналі. Отже, поїхали. Для початку я хочу розповісти, чому я обрав саме цей програвач вінілу. До нього у мене був Audio-Technica A T L P сто сорок X P, який є професійним діджейським програвачем. Мені сподобався прямий привід за його зручність, тож наступний програвач я хотів також з прямим приводом. Основною причиною зміни програвача було бажання просто купити собі якіснішу річ. Навіть не заради якогось покращення звуку, тому що я міг би покращити звук в L P сто сорок X P просто заміною картриджа. Але мені хотілося саме кращої якості конструкції, більшої уваги до деталей. І саме через це я і обирав серед програвачів Technics. Іншою моделлю, яку я також розглядав, була S L дванадцять десять M K сім. Мені подобається професійний діджейський дизайн цього програвача, а також у нього є одна доволі унікальна особливість – це можливість перемкнути підсвітку всіх елементів із синьої на червону. Я не дуже люблю синю підсвітку в хай-фай компонентах, а поєднання червоної підсвітки із чорним корпусом програвача мені сильно імпонує. Але у нього є також і недоліки, зокрема, це вартість, він дорожчий за S L п'ятнадцять два нуль C, також він продається без картриджа, тож довелося б його докупити окремо, що також би збільшило загальну вартість. І третій момент – це захисна кришка. Вона не кріпиться до корпусу, і її доводилось би щоразу знімати, відставляти кудись в сторону і потім повертати назад. Тож, в кінці кінців, я обрав S L п'ятнадцять два нуль C у чорному кольорі. Тож перейдемо безпосередньо до огляду. Дизайн цього програвача базується на класичному для Technics дизайні професійних програвачів серії S L дванадцять десять та S L дванадцять два нуль, з тою різницею, що з цього програвача прибрали всі діджейські інструменти і натомість додали деякі інші. На відміну від професійної серії програвачів Technics, цей програвач має кілька додаткових елементів, зокрема, вбудований фонокоректор, захисну кришку, яка є підпружиненою та не падає, якщо її відпустити, а також механізм автоматичного підняття тонарму після закінчення платівки, який, звісно, можна відключити.
Для того, щоб краще зрозуміти, що це за програвач, його можна порівняти із тим же A T L P сто сорок X P. Крім преміальнішого зовнішнього вигляду, у нього є цілий ряд технічних особливостей, які роблять його набагато кращим. В A T L P сто сорок X P мене в основному дратували три моменти. Перше – це вбудований блок живлення. Я чув його гудіння, а також його вібрацію міг сприймати звукознімач за певних умов. Другий момент – це мотор. Він час від часу міг видавати скрип, особливо під час додаткового навантаження, наприклад, коли протирав платівку щіткою від пилу. І третій момент – це невеличкий люфт в тонармі. Тож, коли я купував цей програвач, моєю основною задачею було позбутися цих недоліків. І дійсно так і сталося. Тут також вбудований блок живлення, але він абсолютно безшумний, абсолютно беззвучний, ніяких з ним проблем немає. Мотор тут також абсолютно безшумний, немає ніякого звуку, також ніякого фону не сприймається жодним звукознімачем, який, які в мене були. І тонарм також не має жодних люфтів. Крім цього всього, цей програвач має масивніший корпус, продуманішу конструкцію опорних ніжок, що дозволяє краще гасити зовнішні вібрації, і загалом значно преміальніший зовнішній вигляд. Вбудований фонокоректор тут призначений для картриджів ем ем типу, і його, звісно ж, можна відключити. Особливістю є те, що він має окремі виходи у вигляді пари ар сі ей. Це дуже гарне рішення. Загалом він доволі непоганий, він кращий за більшість вбудованих фонокоректорів дешевших програвачів, але, звісно ж, практично будь-який зовнішній фонокоректор, починаючи від ста п'ятдесяти до двохсот доларів, буде значно краще звучати. Тонарм тут традиційно для Technics S-подібний, алюмінієвий, зі з'ємним хедшелом, само собою з регулюванням сили притиску та антискейтингу, а також з можливістю регулювання висоти, що значно спрощує процес заміни картриджа. Хоча, як на мій погляд, у моделях ес ел дванадцять два нуль та дванадцять десять цей механізм реалізовано зручніше. Як справжній перфекціоніст, я, звісно ж, знайшов і кілька недоліків у цього програвача, хоча більшість із них важко буде назвати об'єктивними. В першу чергу це кнопка старту зупинки двигуна. Багато людей погоджуються з тим, що звучить вона не дуже приємно.
До кнопки вмикання-вимикання програвача, а також перемикання швидкостей, а швидкостей тут три, тридцять три, сорок п'ять і сімдесят вісім обертів за хвилину, претензій немає. А от кнопка пуску зупинки двигуна трохи псує досвід користування цим програвачем. Другий момент – це захисна кришка. І ні, я не про ось цю випуклість під тонарм, яка комусь подобається, комусь не подобається. Мені, в принципі, вона не заважає. Я про те, що у програвача такого рівня немає захисного покриття на захисній кришці. Цей програвач вже не назвеш бюджетним, і тут цілком можна було б зробити антискреч покриття на захисній кришці, щоб на ній не так легко з'являлися подряпини, коли протираєш власне кришку від пилу. Третій момент – це фонокоректор. Я не зовсім розумію, навіщо він тут потрібен. Тобто, звісно, для того, щоб програвач міг працювати, так би мовити, з коробки, вбудований фонокоректор тут допоможе. Але цей програвач уже не назвеш програвачем початкового рівня. І людина, яка купує цей програвач, вона або вже має окремий фонокоректор, тому що вона до цього програвача е, прийшла не одразу, а з певним досвідом, як я, наприклад. Або ж навіть якщо людина купує цей програвач першим, то у неї є на нього гроші, значить кілька зайвих сотень доларів знайдеться і на фонокоректор. Натомість цей програвач за рахунок відсутності вбудованого фонокоректора міг бути або на якусь сотню доларів дешевше, або, наприклад, замість Ortofon два M Red сюди б встановили Ortofon два M Blue із збереженням загальної вартості. Тому що Ortofon два M Red хоч і є гарним картриджем, але два M Blue, на мій погляд, краще відповідає рівню цього програвача. І подібна ж історія з механізмом автоматичного підняття тонарму після закінчення платівки. Далеко не кожному цей механізм потрібен, і за рахунок його відсутності можна було б або знизити вартість цього програвача, або встановити з заводу кращий картридж. І у мене з цим механізмом пов'язана трохи неприємна історія. Технічно це вже мій другий програвач Technics, тому що у першому, який мені прислали, цей механізм не працював, і мені довелося відправити той програвач назад в магазин, дочекатися підтвердження, що дійсно цей механізм не працює, і дочекатися, поки мені пришлють інший. Ну і як же я можу не згадати сині світлодіоди? Тут їх всього два, але вони є. Я вже казав, що я не люблю сині світлодіоди в хай-фай компонентах. Я не розумію, чому треба було використовувати саме їх в цьому програвачі вінілу. Набагато краще було б, якби вони були просто білого кольору, так як у мене, наприклад, у фонокоректорі та підсилювачі.
Хтось може зауважити, що я досі нічого не сказав про звучання цього програвача, а справа у тому, що його звучання повністю залежить від того, який картридж ви сюди встановите. І це можна вважати загальним висновком усього цього відео. Цей програвач є чудовою платформою для того, щоб розкрити потенціал практично будь-якого картриджа від бюджетних до дорогих. Тож, дякую, друзі, за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте підтримувати Сили оборони України і побачимось!